У дві тисячі двадцять третьому році на Дніпропетровщині зросла кількість випадків сказу серед тварин. За повідомленням Дніпропетровської регіональної лабораторії Держслужби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, цьогоріч зареєстрували дванадцять випадків сказу серед тварин проти шести випадків за той же період дві тисячі двадцять другого року. У січні дві тисячі двадцять третього – чотири випадки, у лютому – сім та один у травні у домашнього собаки в П'ятихатській територіальній громаді. Фахівці проводять заходи для попередження випадків сказу серед людей та тварин та закликають уникати контактів з безпритульними та дикими тваринами, своєчасно вакцинувати від сказу домашніх тварин. Основним носієм збудника сказу у дикій природі залишається червона лисиця. Серед домашніх тварин – собаки і коти, велика та дрібна рогата худоба найбільш наближені до людей. За період дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі сімнадцятого років в області зареєстрували чотири випадки сказу серед людей, захворілі померли. Нагадаємо, сказ – гостре інфекційне захворювання тварин і людини, що уражає центральну нервову систему з ознаками поліенцефаломієліту, супроводжується паралічами і завжди закінчується смертю.